Нашим спільним посланням має бути те, що ми не віримо Путіну, ми не боїмося Путіна і обов'язково переможемо.
Putin. And definitely we will win. We definitely need to support Ukraine as long as it takes for victory.
Нам однозначно потрібно підтримувати Україну стільки, скільки потрібно для перемоги.
First, definitely, this is a military assistance.
По-перше, безумовно, це військова допомога.
And for that, we have a three magic word. Word number one, ammunition.
У нас є три магічних слова.
Ammunition produced in European Union or delivered throughout the world, from the world.
Слово перше – боєприпаси. Боєприпаси вироблені в Європейському Союзі або доставлені зі всього світу.
This is save us.
Це нас рятує.
Word number two, this is the jet fighter coalition for return control on Ukrainian airspace.
Слово друге – це коаліція реактивних винищувачів для повернення контролю над повітряним простором України.
Not only F sixteen, but European-produced jet fighter.
Не тільки F шістнадцять, але й реактивних винищувачів європейського виробництва.
And magic word number three, this is long-range missile, including Taurus.
І магічне слово номер три – це ракети великої дальності, включно із Taurus.
This is not against Crimean bridge only. This has helped Ukrainian army to destroy all ammunition and to help our soldiers to win for our joint victory.
Це не тільки заради кримського прориву. Це допомога українській армії знищити всі ворожі боєприпаси і допомогти нашим воїнам здобути спільну перемогу.
And I salute the P P initiative on the E U plan for the victory of Ukraine, and thank you that you include all
І я вітаю ініціативу Є Н П щодо плану Є С для перемоги України.